Я Тетяна Бідняк, волонтер групи Help Army. Наше місто перестало бути безпечним. На дорогах страшніше, ніж на передовій. Лікарні не забезпечені. Міліція і пожежні служби працюють в півсили. Тому я йду до міської ради, щоб зробити Харків зручним і безпечним для кожного. Наша команда займається реформуванням системи мобілізації, щоб людей не хапали на вулицях, а нас захищали ті, хто хоче і може служити. Щоразу, коли я буваю на передовій, хлопці кажуть: ми тут втримаємо, а ви наведіть порядок у місті. Я йду з командою самопомочі, бо ми однаково цінуємо права і свободи людини. Samopomich прагне системних змін, так само, як прагну їх я. Ми змінимо це місто. Харків буде безпечним і мирним.